Люди купалися в грошах. Щоправда, не у своїх. В Америці на одній з вулиць з броньованої вантажівки випало триста тисяч доларів. Ну, просто вона виїхала і воно там випало. Очевидці довго не думали і кинулися збирати ці гроші, а дарма. Як це трапилося і чим закінчилася ця історія, ми розкажемо в рубриці «Шалені історії».
У США триста тисяч доларів випало з броньованої вантажівки. У Великій Британії пасажирський літак загорівся, бо пілот переплутав ліву та праву руки. Біля Сицилії загинув водолаз, намагаючись підняти затонулу яхту мільярдера. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. триста тисяч доларів випало з броньованої вантажівки у США. Три сумки з грішми випали з автомобіля охоронної компанії. Під час руху задні двері вантажівки відчинилися і сумки з готівкою опинилися на землі. На місце одразу збіглися люди, які один перед одного хапали купи грошей. Водій розповів ЗМІ, що до ста чоловіків та жінок жадали взяти собі безкоштовної готівки. І з нею таки втекли. сі бі ес News пише, це не просто знахідка, це крадіжка, і тих, кого силовики спіймають з чужими грошима, можуть сісти за ґрати, розслідування триває. У Великій Британії пасажирський літак загорівся, бо пілот переплутав ліву та праву руки. Борт мав летіти з Лондона до Ванкувера. У його салоні було триста тридцять чотири пасажири. Інцидент трапився на злітно-посадковій смузі і перервав підйом у небо. бі бі сі з посиланням на слідчих повідомляє, другий пілот переплутав ліве та праве кермо, він інакше перемістив важіль. Через це загорілися гальма літака. Борт екстрено зупинили, інформації про травмованих немає. Через серйозну помилку перекрили злітно-посадкову смугу та скасували двадцять три вильоти. Водолаз загинув, намагаючись підняти затонулу яхту мільярдера. Вона пішла на дно під час сильного шторму біля острову Сицилія минулого року. Через це загинуло семеро людей, серед них п'ятдесятидев'ятирічний мільярдер. Італійська влада почала розслідування, зокрема, аби дізнатись причину трагедії, адже за твердженням виробника яхту неможливо затопити. А на ділі судно вартістю понад двадцять шість мільйонів доларів пішло на дно всього лише за шістнадцять хвилин. В рятувальній операції працюють два крани, підводні технології та до сорока дайверів. Один з них, тридцятидев'ятирічний нідерландець, загинув. The Daily Mail Online пише, слідчі розглядають дві версії смерті. У нього стався якийсь напад або кисневе обладнання було несправним.
У Великій Британії затримали голову злочинної банди, його видала дрібниця, тридцятидев'ятирічного Нейтана Тейлора. Називали розумним чоловіком, який керував надзвичайно прибутковим бізнесом. Насправді ж він був наркобароном і організував змову майже на дванадцять мільйонів доларів. Продав дев'яносто п'ять кілограмів наркотиків всього лише за один рік, інформує поліція. Після чого переховувався, але слідчим вдалося розсекретити його на платформі зашифрованого зв'язку. Він називав себе похмурим котом та лимоном і мав такі ж татуювання. Так злочинця вистежили і заарештували, він визнав свою провину і отримав сімнадцять років ув'язнення. У Чилі вночі красти дрова прийшла монахиня. На перший погляд. На камерах відеоспостереження видно, як людина в релігійному одязі відчиняє хвіртку і заходить до чужого саду. Бере під пахву найбільшу дерев'яну дошку, яку господарі ще, вочевидь, не встигли порізати на дрова. А тоді швидко йде з награбованим геть. Нічого пише, помітивши відсутність дошки, власник перевірив записи з камер і розсміявся від побаченого. В костюм монахині одягнувся чоловік. Після цього сусіди жартували із нього, мовляв, будьте обережні з монахинями. Чоловік каже, що у їхньому районі є крадій, який експериментує з костюмами. Лева, супергероя і тепер, схоже, ще й монахині. Це справжнє чудо, незнайомець подарував жінці авто після пожежі. У США автівка Гваделупе Пердомо загорілася прямо на ходу. Коли вона їхала на роботу, потерпіла негайно викликала рятувальників. Разом з ними приїхали і поліцейські. Попри те, що у жінки є всі необхідні документи, силовики все одно затримали її через помилку в системі імміграційної та митної служби, інформує Фокс двадцять шість. ЗМІ зробили про це репортаж і трапилося диво, його побачив Пітер Монтес. Власник автомобільного бізнесу. Він відчув, що зобов'язаний подарувати постраждалі авто. Так і трапилось, Гваделупе Пердомо отримала ключі від своєї нової автівки. Обидві сторони отримали теплі емоції від подарунку, і даруючи, і отримуючи.